Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас довгоочікуване відео про японське плече. Ми багато про нього розмовляли на наших етерах. Я вам обіцяла, що щось розберусь, і для таких душніл, я назву, як я, буде це відео. Маю надію, що е, словом душніла нікого не образила, бо це, мабуть, ну, таке слово, яким я можу описати себе, бо зараз, коли я в'яжу, мені хочеться не просто, да, отут відв'язали два сантиметри, отут відв'язали п'ять сантиметрів, отут три рядочки, мені хочеться розуміти, чому так і звідкіля ростуть ноги. Тому сьогодні трошки про японське плече. Повторюсь, ми його вже багато обговорювали на наших етерах. Скажу одразу, я не заявляю на те, що я його суперово знаю чи не знаю. Та теорія, яку я читала, передивилася, інформація, і як я зрозуміла, я вам це даю. Я ще не в'язала японського плеча. Точніше, брешу, я в'язала. Але то був майстер-клас попетельний, звідкіля що і як береться, не пояснювалось, тому мені стало цікаво все ж таки, звідкіля ростуть ноги. Для того, щоб почати свій таємний светр, ви про нього, я думаю, чули, мені важливо було розуміти конструкцію, як її побудувати і що зробити. Одразу скажу для всіх, хто буде дивитися відео, що в мене два малюнки намальовані просто від, отут, ну, від руки. Це малюнок я називаю. Значить, ось я поки що перед відкладу, спинка. Єдине, що в мене тут вірне, це ось, це мій скіс плеча чотири сантиметри, тобто, ну, десь отут він ще мав закінчитися, я вже продовжила. Ну, це щоб ви не думали, що я прив'язалась до сантиметрів і все. Тобто це чисто просто, да, японське плече, як його побудувати. Японське плече можна буде побудувати без оцих усіх конструкцій. Головне зрозуміти сам принцип, звідкіля, чому і як. Тож починаємо. Одразу скажу, дивіться, у вас, в мене, да, чотири сантиметри скіс плеча, і я взяла одинадцять сантиметрів, ну, просто довжину свого плеча взяла, да, щоб воно було. Тут може бути лінія довша, якщо у вас спущене буде плече, і рукавчик буде у вас без окату. Отут у вас може не бути пройми, тут може бути рівно, чи навпаки. Все залежить від того, яка у вас буде конструкція светра. Тому тут малюнок довільний, єдина вірна величина – це ось і ось. І на ньому я покажу, що і як будемо робити. Значить, перш за все, да, ви визначаєте, ну, я думаю, що вже більшість з вас знають конструкцію там якусь, чи бачили светр, який вони планують в'язати. Тобто ви, ми, ну, ми вже прийшли до того, що ми обдумуємо, яка буде резинка, яка буде ширина резинки, яка горловина буде. Ну, ми ж не починаємо в'язати светр з того, що а наберу я сто петель, наприклад. Значить, ось оце в мене, я зараз його так от зроблю. Це в мене обробка горловини, моя резинка. три сантиметри я її там беру, наприклад, да? Ну, ось так от, щоб вона вас ніяким чином не бентежила. Значить, це моя обробка горловини, три сантиметри. Тобто, оскільки обробка горловини вже буде робитися після того, як ми відв'яжемо всю конструкцію нашу, то ми її тут не враховуємо від слова зовсім і ніяк. Значить, у нас плече само по собі, японське, ми знаємо, да, що воно собою представляє. Тобто у нас не буде оцієї, да, нашої лінії плеча, до якої ми, ну, звикли, звичайно, яка у нас іде зверху, воно в нас буде зміщене на спинку. І тут, що мене цікавило, да, от, минулого разу ми з вами розмовляли, чи отак вона може бути, ця лінія, а, наприклад, да, чи отак, чи десь якось іще глибше отак, чи отак. Це все моделювання. По-іншому не назвеш, і як би ми не хотіли, в'язальниці маю на увазі, да, як би ми не хотіли від'єднатися від того, від конструкцій, які будують швачки, ми від цього не можемо. Тобто для мене в'язання і шиття, воно все-таки в деяких, не в деяких, дуже багатьох моментах пересікається. От. І від цього нікуди не дінешся. Тим більше, що люди, які в'яжуть на машинках, вони будують лекала, конструкції, да, і в'яжуть по лекалам. Тому, що маємо, те маємо. Нема нічого страшного. Не обов'язково вам будувати буде оцю отаку конструкцію. Ви собі від руки можете намалювати, порахувати собі, що ви спускаєте там на три сантиметри. Це все перевести в рядочки чи в сантиметри відносно вашого в'язання, да, в залежності від вашої щільності, розписати собі і в'язати. Я це зараз зробила, щоб нам було зрозуміло, що, куди і як. Значить, ми знаємо, що у нас наш, да, шов завалюється, плечовий шов завалюється назад. Наскільки ми його можемо завалити? Та, в принципі, наскільки завгодно. Це вже, ну, те, як подобається вам.
От. Я, наприклад, зараз візьму таку, ну, величину, хай буде в мене чотири сантиметри. І мені треба, ну, навіть якщо, хай ось я отут отак от рівненько проведу лінію, да? Бо коли вона отака з проймою, то тут треба, ну, в будь-якому випадку будувати, да, відрізок, щоб побудувати його. Це якщо у вас буде светр чи водолазка, по фігурі повністю, наприклад, да, і буде тут у вас втачний рукав. Я беру чотири сантиметри. Можна взяти три сантиметри. Ну, три, мені здається, буде не так помітно. Ось чотири сантиметри. І я їх, да, ось перпендикулярно, ось, ставлю отут, ось. Це в мене ось тут буде позаду починатися чи закінчуватися. Це одна з точок, де в мене буде. Значить, перш за все, да, і ось наша верхня точка плеча. Значить, можна побудувати отак от. Можна, чого би не можна, можна, якщо вам до вподоби така конструкція, без питань. Тобто, але в цьому випадку у нас вив'язується і закруглена горловинка. Це до того, що ми розмовляли, да, в японському плечі може не бути закруглення горловини. Якщо ви хочете так побудову, можна. Можна спустити нижче. Це все моделювання конструкції, головне, щоб ви змогли це відв'язати на виробі. Бо одне діло, коли ти шиєш, ти побудував, відрізав і все класно. І зовсім інше діло, коли ти в'яжеш. Не завжди товщина пряжі може нам дозволити зробити якісь маніпуляції. Звичайно, якщо ви в'яжете на спицях там два, два з половиною, півтора, то там у вас більше шансів зробити якісь маніпуляції, щоб ви могли просто о, гарно посадити на себе виріб. Да? Коли у вас іде на один сантиметр, наприклад, там три-чотири петлі. Ну, це коли дрібне в'язання. От. Тому тут це також треба враховувати. Мені отакий не подобається е, скіс плеча, бо тут дуже треба буде вже і перед закривати. Да? Ну, не зовсім мені він подобається. Для мене ідеально, якщо ми спускаємо нижню точку, да, по руці, то і по шиї ми її так само спускаємо. Так само довільно, я, ну, довільно, можна спустити в сантиметрах, це на ваш, взагалі, на ваш смак. Ви можете скільки завгодно, як завгодно його спускати. Ось я спускаю цю точку. Ну, у нас може бути ось він, перпендикуляр, і я відкладаю чотири сантиметри. Ось. Тепер же мені треба цю точку довести до горловини. Я їх просто об'єдную ось по прямій.
Отаке мені вже подобається. Розумієте? Воно може бути у вас, оцю лінію ви можете довільно собі, можете отак прокласти. Мені головне, щоб ви зрозуміли теорію того, як воно робиться. Гармонійно буде виглядати, коли, ну, коли воно все плюс-мінус однаково. В цьому випадку, якщо у вас така горловина, як в мене буде, ви також маєте робити оце заокруглення по шиї. Заокруглення по шиї у вас не буде тільки, якщо у вас японське плече, наприклад, да, оце, ну, японське, європейське, будемо так казати, якщо воно у вас буде йти, наприклад, отак. Або, або буде йти отак. Коли у вас якраз отут, на горловині, залишається рівний відрізок. Тут просто більше треба буде маніпуляції з відв'язуванням переду, да, бо нам треба буде передню частину, вона ж сюди у нас ляже. Будувати можете ви як завгодно, як вам подобається. Я візьму ось те, що я побудувала. Ось воно мені отак от гарно, я ще зеленим олівчиком наведу. В мене буде заокруглення, бо без нього я ніяк. Якщо я відв'яжу тут просто рівне, то в мене по шиї воно не ляже. Одразу скажу, що чотири сантиметри на спинку – це не дуже багато. Воно буде просто в мене, да, зверху в мене не буде отут ніякого шва, ніякого потовщення. Тобто воно заляже трошечки, завалиться назад. Можна робити більше. Я вам показую тільки для того, щоб ви зрозуміли сам принцип того, як воно будується. Спинку побудували. Все чудово. Тепер, як зрозуміти, що в нас робити попереду і як його робити попереду. Тобто, оце все, да, ось, я його зараз виділю зеленим. Оце все, що в нас отут є, ми ж його маємо відв'язати отут. Як його відв'язати, що робити? От. Значить, тут чисто просто, як я кажу, да, йде математика. Ми навіть зараз зробимо з вами отак. Ну, оскільки це в мене вже буде спинка, да, я її собі. Я виріжу поки що з обробкою, щоб воно було зрозуміло. Ось, це в мене спинка. Оцей шматочок, ну, це щоб от прямо уже зовсім було зрозуміло, я вирізаю, поки що маніпуляцій ніяких не роблю.
Значить, він був у нас ось тут, і тепер він має ось бути отут. Це ж в мене без обробки. Тут обробка в мене залишається, довжина тут в мене одинакова, однакова була. От три сантиметри обробка, ось, дивіться. Навіть якщо у вас буде отут, бачите, рівний, рівний, рівна лінія, ну це не лінія, да, а не пройма буде, а просто ось ви зробили, ну, наприклад, отаку пройму, да, і у вас іде рівна. Чи, чи навіть якщо отака, і отут рівна вона йде. Ну, зачасту ми так всі і в'яжемо більшість. У нас все одно виходить так, що нам треба її отут збільшувати. Значить, що ми робимо? Ми знаємо, що у нас чотири сантиметри була наша, ну, наш цей олівець, спущення, да, по цьому. Ось. Раз, раз, взяли, взяли. Будуємо перпендикуляри, щоб зручніше було просто далі оформити сюди ось о, наше, нашу спинку, наше плече. Значить, ми будуємо наш перпендикуляр, побудували його ось. І на цьому перпендикулярі, да, можна просто, да, отак от приклеїти і, і все. І ось воно буде. Головне, щоб у вас зійшлися краєчки. Ну, тут у мене плюс-мінус два міліметри гуляє. Ось. Так от, да? Значить, оця лінія плеча наша, яку ми вже змістили, вона буде більша, довша від того, що ми, ну, навіть не довша, в мене плече будувалося з горловиною, тобто я обробку відкидаю, і ось тут в мене дев'ять сантиметрів. Я прокладаю тут, у мене тут навіть ось не вистачає, бачите, трошечки, ну, хай буде так. Ось. І тут вже ось рівна в нас була, ми робимо отак. На цих дев'яти сантиметрах, точніше, на цій лінії я прокладаю так само ось свою, точніше, вибачаюсь, ось так.
І в мене виходить, далі в нас пішла так само обробка, яка буде, да? Ну, то це вже в нас спинка. Ось, до цієї лінії це в мене перед, то вже в мене спинка. Ось. Ну, воно в нас плюс-мінус, бачите, якщо брати сантиметрами, то плюс-мінус воно однакове. І все. Ось, і ми в'яжемо. Майте на увазі, що як тільки ви відв'язали свою отут, да, лінію плеча, ви порахували це і в'яжете далі, отут у вас будуть йти прибавки. То ви їх маєте вирахувати собі. Якщо в мене тут ось було, да, сім з половиною сантиметрів, я відв'язую лінії, лінію плеча, і мені треба, щоб вона збільшилась до дев'яти. Ну, щоб вона була дев'ять сантиметрів. Ось, ми складаємо наш оцей шматочок. То тут, пам'ятайте, вам треба буде порахувати і додати петлі, щоб коли ви будете зшивати ваше готове плече, то у вас все зійшлося. Ось це конструкція, яку ми домалювали. Все залежить від того, яка у вас буде о, отут іти пройма. Ось. Якщо рівна, то рівна, ви її будуєте так. Якщо не рівна, в мене вона мала ще би далі йти, бо в мене не вистачає <laughs> трохи. Ну, хай вона буде десь отак от. Отуди, щоб вас це зараз не бентежило. Оце і все, що треба знати нам про будову. Скільки взяли від спинки, стільки повернули наперед. І все. В мене воно не зійдеться сантиметр в сантиметр зараз, бо я ж вам кажу, що я брала довільні, в мене тільки там сходились начебто розміри по плечам. А, а, і то я м, одне плече я зробила десять, а інше плече в мене одинадцять. Ось, навіть так. Тут мені ось треба було від оцього будувати.
Оце вам весь принцип того, як будується японське плече і, і звідки ростуть ноги. Моделювати, оцю прокладати лінію, я вже вам сказала, її можна будь-як. Вона у вас може бути а, і от така. Тобто ви так само просто-напросто потім вона, а, оця вся частина, да, яка в нас ось іде, вона вас, ви маєте відв'язати її потім попереду. Якщо ще нижче у вас буде, то так само ви дивитесь, у вас будуть йти прибавки. Прибавки треба, ви рахуєте ваші петлі, сантиметри, скільки чого треба зробити, і можете там, ну, воно буде там чи через дві, чи через три, чи через два, чи через три рядочка. Тут же як вам подобається. Я вам скажу так, в мене оце єдина конструкція по японському плечу, яку мені треба було зараз, да, намалювати, і по якій я буду в'язати. І це для того, щоб пояснити вам. Маю надію, що відео було корисне. Пам'ятайте, збільшувати ви можете вашу лінію плеча. Обробка у вас може бути будь-яка. Головне на початку це прорахувати і все. Я вам пояснила, чому може бути у нас виріз у плечі і, чому, і коли він не може бути, коли у вас буде пряма. Але коли в'яжете з прямою, з прямим відрізком спинку, наприклад, так, то майте на увазі, що у вас має бути достатнє поглиблення оце. То мені здається, що там краще на один рядочок прив'язати більше, щоб у вас не тягнуло назад плече. Бо таке також трапляється. Ще добавлю один такий момент. Зараз дуже стало, ну, я би сказала, модно, мабуть, оце таке, да, конструювання, моделювання, не знаю, яким правильно словом назвати, чесно скажу, що не знаю, то не знаю. Багато хто вже переносить оцей, да, наш шов наперед, наприклад. Якщо ви бажаєте таке зробити, якщо ваша фігура вам це дозволяє, принцип той самий. От. Тобто ви опускаєтесь там на скількись сантиметрів там, на скількись там і собі будуєте. Одразу скажу, мені подобається, якщо ви тут залишили там п'ять сантиметрів, то і тут хай буде п'ять сантиметрів. Воно тоді більш гармонійне. Можна зробити, звичайно, конструювання зовсім, ну, в такому ракурсі, як ми з вами бачили, да, кардиган нам всім сподобався вдягнутий задом наперед. Там от, от прям от так от воно йшло закруглене. Звичайно, там була машинна в'язка, там було побудоване лекало.
Нам це також ніхто не заважає зробити. Головне, щоб ваша пряжа дозволили вам отут робити скорочення, так, як вам подобається. Ну і тут горловина, можливо, у вас буде В-подібна, можливо, вона буде менша, і оце якраз попереду буде видно. Я зараз покажу цей кардіган, який зробив, да, трошки переполоху. Але все одно, все одно, там витримано, да, от, вона однаково спускається, не може бути отак якось. Навіть, ні, я неправильно вам кажу, не, не може, може бути. Якщо ви це бачите, якщо ви це розумієте і знаєте, як ви будете це носити, і знаєте, як це, як це побудувати, як зв'язати, то, звичайно, на здоров'я. Повторюсь, в'яжіть так, як вам подобається. Мені для того, щоб зв'язати, треба зрозуміти. От. Тому в'яжіть у задоволення, маю надію, що відео було корисним. Не обов'язково для того, щоб зв'язати японське плече, малювати щось оце так, як я, не обов'язково взагалі. Якщо ви в'яжете, справляєтесь чудово, просто по сантиметрам ви собі отак вирішили і приміряєте одразу на себе річ і посадили її, будь ласка. Я душніла, повторюсь іще раз, тому мені треба було зрозуміти, я зрозуміла, сьогодні можна починати в'язати светр. В'яжіть задоволення, гарного дня!